Вітаю вас, шановні рибаки, на моєму каналі Рибалимо з Михайлом. Приємного перегляду!
Сьогодні я розкажу, як ферментувати кукурудзу для ловлі карпа, білого амура. В народі її називають ще п'яна кукурудза. Сутку назад я замочив кукурудзу з пшеницею в холодній воді. Літом не рекомендую довго тримати її, тому що вона сама по собі починає бродити, а нам треба цей процес контролювати. І так, кукурудза відмочена, добре промита, заповнюємо каструлю нашою кукурудзою і наливаємо води десь приблизно п'ять-шість сантиметрів, щоб накривала нашу кукурудзу. І кладемо на вогонь. Добавляємо десь чотири-п'ять ложок цукру. Варимо десь годинку, залежить від кукурудзи. І так кукурудза може бути сухша, може бути ні. Все залежить від кукурудзи. Раджу розкусити одну кукурудзу і попробувати. Ось як виглядає в нас вже зварена кукурудза. Воду, в якій варимо, варили кукурудзу, ні в якому випадку не виливаємо. В ній ми будемо готувати наш секретик. І так, кукурудзи остили ледь теплі, приступимо. Нам для цього потрібно полуниця свіжа, пачка сухих дріжджів, цукор і наша вода, в якій ми варили кукурудзу. Багато рибаків додають мед, але я планую ловити на полуничні бойли, тому думаю, що полуниця підійде в самий раз. Коли це все приготували, добре перемішали, засипаємо в банку і лишаємо в темному місці, поки рукавичка не впаде. Я лишаю десь на два дня. Думаю, карп і білий амур плавники оближуть. Не забудь підписатись на канал. Всім удачних рибалок!